Мать твою! Скільки років, Чого? Скільки, років скільки. Чого -то ти мою мать розгадуєш? Та, ну, то я так поміж іншим, нічого особистого. Так, так хотів вибачитися, перевірив я на рахунок суддів, є тип суддів, які назначаються в Америці. Здаюсь. Ти навіть пам'ятаєш досі, уявляєш? Ну, а що ти думав? Я то і завтра. Чим? Ну я ну, в мене вже нема такої пам'яті. Та перестань. Я то серйозно кажу. <рес> Пам'ятаєш. Ні-ні, я, я серйозно. В мене то, що там було колись, там років 20 тому, то я ще пам'ятаю. А що було там хвилину тому, я вже все. <рес> а ти даремно ну, ти, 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 ти смієшся. Ну, якщо б ти Та пожив, прийозно, якщо, так, якщо, якщо б ти пожив тут, де я. То може б ти мене зрозумів, а так знаєш. Може, може, може і так, може, і так. То. Ну, то залежить від людини. До, Є, є ці дві пам'яті: довгострокова, короткострокова, як там психологи ділять. Ну, я не знаю. Я Ні. це поділяю на технічній площині, то оперативна, і е, як вона там. <фот> то різні терміни дає то саме. А Сенс той самий, да, да. так. <фот> Ну що, ти, ти, так, так, так. ти задоволений вибором свого народу? Абсолютно, абсолютно. Ну і що ти думаєш, абсолютно. що буде в стосунках з Україною? Та нічого не буде, все буде нормально. Ні, все то що нормально прикрасно. для Сполучених Штатів я навіть не сумніваюся. Ні, для України буде все прекрасно. А ну, це ж можливо, що твоє нормальне і моє нормальне для України може бути різним. Ну так, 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 з моєї точки зору з Україною буде, буде поступлено. Будуть поступати, так як, ну, як, як з Японією, як з Німеччиною, як з Кореєю. Трамп, ти, як, не скажи не мені, не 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 ти, думає? ти думаєш, що в Трампа достатньо повноважень, щоб так поступати, навіть з огляду на те, що в Сенаті і в Конгресі скоріш за все буде більшість, так? Ні, це, це не не, не Трамп. Як, як, як коли От, говорили, я ж тому нам, я ж тому і питаю. Ти, ти думаєш, що в нього буде. Ну, так, я коли говорю Трамп, я говорю, ця компанія: система. Це, це, система. Трамп, розумію, система. Республіканці. Республіканці то трампійського крила. Як вони бачать світ, що вони хочуть? А ти сам республіканець? Троху. Слухаю твоє питання. Таке питання. Ні, мені, ну в ну, нас з тобою, е, на відміну від інших українських блогерів, е, завжди складалася розмова, і ти, ти не можеш мене звинувати в, в тому, що я якось не так виклав. Я нікого не звинувачую. Саме цікаве, що я їх не звинувачую. Добре. Це ти не можеш що... мене звинувати в, в тому, що я якось маніпулюю або, або брешу. Ні, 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 ти абсолютно це ж це ж світоглядні речі. Розумієш, ти не можеш тому. Ну як я можу вимагати від якогось ну як сказати, шовінізм, ну, шовінізм? Світоглядні речі, ти, ти не винуватий, що в тебе такий світогляд. Ну, в сенсі, я саме я і винуватий, це, я і формую. Ні, не ти. Ну добре, добре, то філософія. Ти, ти... Ну ні, так я якраз про філософію, от якраз про це можна і поговорити, про цю філософію. Як формується світло? Це дуже довго і в мене не вистачить часу. Ну, дуже, дуже коротко. В мене не вистачить часу, в мене прильоти кожного дня. — Елементар, елементарно. Угу. Це все настільки коротко і просто, дуже цікаво. Що тим світом я з я тобою для, для, для розуміння, що для того місця. Ти завис, ти завис. ти завис. Зараз я нічого зараз не хочу. Я зараз зараз ой, чую. Ой, зараз, ой. зараз зараз чую. То, то то вона формується в людини в перші сім років життя, всі психологи, соціологи. На основі цієї оцього формування оцього... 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 дикої дитини. Якщо дитина вирощувала, виростала з народження до семи років. в Вовчій вовчому, вовчій тій зграї, вони потім її забирали до людей. Я Кіплінг читав, але я не про це кажу. Так, та, та та, та то не Кіплінг. Це зрозуміло. А то... скажи мені, перше, Тому? я спитаю, перші роки сім років твого життя де проходили? В Західній Україні. Ну де? Саме де? Як у Львові? У Львові. А, а зараз. Але а... то не де? Не де, а в соціумі якому? Знаєш, ж, хто в тебе був формує свідомість твою, то підсвідомість. Перші сім соц... років життя це родина. Не тільки родина. А, а, о... а, а то що моя... вулиця, ти в дитячий садочок ходиш, сусіди там. Ти думаєш, я, я... пам'ятаю свій дитячий садочок? А ти, тобі не треба, ти можеш не пам'ятати. Але воно на, наклало відбиток тобі. Який який ти не можеш вже переконати, тому оті ті всі, е, що живуть в Америці, українці, росіяни, хто там звітом при та приказка, що знаєш, ви мож, можна є рушку з Могдана, але Могдан не ніде це можливо, це можливо і так, це, але це все не стосується того е, життя, в якому ми е, живемо зараз. Ну звісно, на Сполучені Штати абсолютно. не, не, не Огайо, а саме Харків. Ну ти ж знаєш, де я живу, да? пам'ятаєш. Ну, і так, так. я тобі це це абсолютно ну я ну можливо, ти правий, да. Десь воно всередині сидить, але ж це не може відмінити те, що висновки із свого життя ми все одно робимо. Якби ти скептично до цього не ставився, але ну ось подивись, я приклад тобі наведу. Ти вибач, я забув, як тебе звуть. Я не можу тебе називати так, як тебе називають наші блогери. Ні, ні, ну ну, це, ми з тобою розмовляємо. Ми ж маємо розмову, то треба під час розмови мати повагу, правда? Я забув, як звуть. Мене Роман звати. Роман, а мене Сергій, якщо може, не пам'ятаєш, для Кацапів, я звісно, Степан Андрійович. І щодо Степана Андрійовича, я хотів тобі сказати. Романе, нас виховували і тебе, і мене мене в більш, більшому ступені, тебе в меншому, звісно, бо ти, мені здається, трошки старше за мене. Ну як мені здається, може я помиляюсь? Можливо, я помиляюсь, але ти з заходу України, я з сходу України. Е, і ставлення до постаті е, Степана Андрійовича, я маю на увазі Бандеру, воно е, формувалося впливом е, радянської школи, що в тебе, що в мене, мабуть. Я не пам'ятаю? Ні. Ні, ні. А в мене під впливом мене... радянської школи. Ну це правда, її, її нікуди не викинеш. Це чиста правда. Але е, м, прийшов час. І пройшло розуміння, що якщо якась система вважає особу злочинцем, а потім з'ясовується, що ця ця система сама злочинне групування, то о, можна поставити під сумнів о, висновки цієї системи, чи ні? Тут не треба. маленький аналіз. Всі великі герої. Які щось добилися в, ту, в тому в світі, по відношенню до держави, вони були е, злочинцями. Джордж Вашингтон по відношенню до англійської королівської сім'ї був Великобританії, був злочинцем. Ну і що що тоді твої висновки щодо перших сіми років? До чого вони призводять що, який висновок я повинен зробити для себе з того, що я сформувався ну, в перші сім років в оточенні комуняцькому, і так. ну з твоєї точки зору то в, мен, в мене буде так, сидіти до кінця життя? Можеш зробити висновок, що, що що ти робиш своє судження, базуючись на тому своєму світогляді, який сформований в топі комуняками першій сто процентів. Тобто я не можу для себе, Романе, ти, ти завис. Романе, ти знову завис. Ти знову ти знову завис, Романе. Іншими словами, з е, твоєї точки зору, е, я з огляду на е, той час, який я вже прожив по е, закінченню комуніянської системи. Е, Ті книжки, що я прочитав там е, в той час, коли була комунітська система, е, на мене ніякого впливу не, не здійснили. Дали, дали, дали. Певно, що дали. Абсолютно дали. Ну, тоді твоє твердження хибне, порівня, тоді твоє твердження хибне, що? Романе. Ні, не хибне. але в порівняно з тим з тим, що в тебе закладено, то що ти дали, то, що ти взяв за сім років, для того, щоб виправити, можна виправити так процентів на сорок мінімум. Максимум на 40%. Але це треба 30 років для того, щоб виправити то, що ти в перші 7 років взяв. І то тяжкої праці, і то, якщо в тебе є здатність до когнитивного мишлення. Коли ти можеш. того Бо є такий ще в психології, крім синдрому Мауглі, є такий синдром, називається давнього Крюгера. Знаєш, що тут таке, так? От мене таке враження, що зараз що в Україні оцих два синдроми вони превалюють. а це можливо? Ну це дійсно можливо. Я навіть з цим сперечатись не буду, але розумієш, знаходячись за океаном, якось думати про те з верхнього про те, що коїться в Україні, і знаходячись в Харкові, майже на лінії вогню, думати про це це трошки різні речі, чесно. І це трошки швидше, це трошки, це трошки, це трошки, це трошки швидше змінює розуміння. Теж, то з твоєї точки зору. З моєю, звісно. Ми ж з тобою ділимось нашими думками. То, то ми ж не нав'язуємо один одному тає свої тає, думки. Ми просто ділимось Jeg з ними. Та як так, я прожив в Україні, та як я прожив ще там, та як я довго живу, в Сполучених Штатах. А, дорожче, скільки років ти живеш Сполучених Штатах, Громада? Тридцять. Ну, багато, достатньо багато. І мені Бог дав такі можливості, що я тут зустрівся з людьми, не тими іммігрантами, які приїхали, такі, які живуть оці соціуми там, українці. Хлопці, ну, я розумію, не, тими, не, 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 не тепла ванна. Так, не то така тепла. Навпаки, в теплу ванну. Мене просто я був випадково допущений до таких людей, які засновують до тих сімей, які є засновували цю Америку. Ти не перебільшуєш Тех. своє значення для Сполучених Штатів. Я ні. Я говорю, що я був допущений, я мав розмови з ними. Mm. От і все. Ну... Вони мені відкрили очі. Mm -hmm. Як вони дивляться на світ, і як вони дивляться, як, як їх відношення до світу? Ну, добре, я хочу по почути, ну, я розумію, що це, я буду, і ти розумієш, і я розумію, що це сприймати я буду скептично, або, або ні, хто знає. Хочу почути твій прогноз. Щодо України, прогноз? а не щодо Сполучених Штатів, звісно. Ну я не знаю. Тут прогноз до України один, вона йде, зараз система йде. В Україні переможе, так як в цьому світі. Мораль. Перше за все, має перемогти мораль. Оце от та мораль, той світогляд. Який на якому побудоване най, найсучасніше суспільство? Наймовтужніше суспільство у світі сполучені Штати Америки, що ти ж розумієш, що сучасна? Вибач, я перебуваю. Ти ж розумієш, що Це сучасна Україна і сучасні Сполучені Штати е, мають ну, зовсім різний світогляд? Абсолютно для, що для людини в Україні. Е, я це, До речі, для мене це, ну, як для юриста не дуже добре, але це факт. Для юриста в Україні Gest розуміння справедливість і законність це різні речі. Абсолютно різні речі. І як на мене, для українців справедливість вона більше зна... значить, ніж законність. Нічого смішного. Що -то, ну, що, -то ти мене що то смішного, Романе. Ну, то як смішно. Ну, так, ну якщо смішно, то поясни. Може, і посмі... я, пос... я посміюсь, ну просто посміятися Роман, просто посміятися на це? Та я розумію, за що це. Ну, бачу, отакі от такі висновіки, що в Україні справедливі, в Україні закон. Не в Україні, а для українця. Це ж не одне те ж саме. Ну, для, ага для українця внутрішнє відчуття справедливості, воно значить значно більше, ніж е, відчуття додержання законності. А, та, а, я ну, про так, це кажу. Українця, Нічого смішного, можна, як на мене, ні, я ні, не сказав. Ні, ні, Для світогляду, а ти маєш на увазі, що згідно е, такого узагальненого світогляду. Ну так, да, середнього українця. Та йому, українця так, да. Та середнього українця. Ну я тут не згоден трошки. Ну тому що якби це було так, то би в Україні була побудована справедливо першому місці, і в Україні би було поставлене вже тоді англо... прецедентне право. Це камонло, а не закон. А чому воно так? Ти стає? про своє? Ти про своє? Ти про своє прецедентне римське... я про своє, тому що кожен будує по образу і подобію своєму. Ну, твоє ж не сформовано дайомо. тут, на українській землі, на Львівщині, якщо ти кажеш вже про це, то яке ж прецедентне право на Львівщині? Тут завжди, не було, не було, не тут завжди було римське право. Писане. Писане право, Як я ж я за що і кажу. Але, але Романе, але, Романе, давай не забувати. А сутці, давай, сутці, давай не забувати, що в сучасному. В сучасній системі українського права є елементи і прецедентного права. Ну, наприклад. А є, є, і прецедентного права є, і православ'я, воно не та, так же. До чого тут православ'я? До чого тут православні? Воно все взаємопов'язане. Ну, ми з тобою не релігійні люди. Ну, або не дуже Я релігійні. Що? Я, наприклад, віруюча людина. Ну, не дуже релігійна. Не дуже релігійно. Я вірую. Віруюча. Я приймаю і поважаю це. Маю повагу до цього. Розумієш, я віруюча. Але я не релігійна, я абсолютно не релігійний, але я віруючий. Та як на, на основі оцеї, оцеї догми, що є віра і релігія це різні речі. Було побудовані Сполучені Штати. Ну добре, я тебе перебив. Я хочу послухати е, твої думки, ще не до... В Україні ні, ні, ні. буде. Буде зменшена кількість населення, от так от по великому рахунку, буде зменшено наскільки, наскільки Бог дасть, а ще наскільки України? Біль? а це дуже добре. Інакше виходу немає. Інакшого виходу немає, це буде поки укр... тільки українці не здобувають свою свободу, люди, не здобували кров'ю. І тому вони зараз мусять заплатити велику жертву. І після цього вони Україна розміряють. Ти деніць. маєш на увазі зменшення кількості... Ну, бачиш, ми з тобою один одного не дуже розуміємо. Ти, бачиш, ти маєш на увазі зменшення кількості населення як наслідок війни. І не тільки. Еміграція. Імміграція мігра... ні. Ми говоримо про українців не за державу, ми говоримо за країну. І тоді ви ж є країна, де це за рахунок війни, за рахунок імміграції, за рахунок відходу від, від, від до других, до, до інших, наприклад, там Росія може забрати той Крим. Знаєш отакого такого плану? ті Донецькі, чи Ô там ті. Або їх треба, або ми тут з інакшим світоглядом людей, або ми їх виганяємо. То mm. такі ж жорсткі речі, та жорсткі жорсткі. А а я ж тобі ще я, я, я ж тобі ще раз кажу. Я ж мешкаю в місті Харків, і для мене це речі ну просто ніяк не ну тоді. Не, нічого страшного Ні, нічого тоді страшного, то може тобі за каном, а мені це страшно Ні, нічого страшного, значить, тоді такі проблеми рішаються. Також були Сполучених Штатах. Такі проблеми вирішуються... вирішуються за допомогою зброї. Не, от, от в тому проблема. Не за допомогою зброї. За допомогою зброї вирішується не те тоді, як, як політика. Знаєш то, бо війна, зброя це продовження політики. Mm -hmm. Такі проблеми вирішуються методом федералізації. Сполучені Штати були абсолютно федералізовані. То є федера... федерація. Ну, по суті, як на спо мене, Сполучені Штати конфедерація. а на Ну, для тебе так. Ну, федерація, то там різні речі. Федерація, Конфедерація, там mm -hmm. невелике, то, то вже юридичні терміни. По великому рахунку, у них є договір між ними. Тому, от, от, а Україну ми будуємо чому Україну? Україну можна розбудувати. А як ми будемо будувати таку велику Україну, будувати з Харковом, з Ростовом, з всім, вона має зайняти місце Росії, бути імперією. Це погано. Стати такого, майбутнього, а? такого майбутнього мені Якщо ні, Я, не значить може... вона зменшиться. Якщо вона не буде перед собою, перед собою ставити таких цілей, Україна, Україна зменшиться до розмірів там від Києва до Львова. Все. До старої Росії. Ось Романе, ось Романе, ми з тобою разом і подивимось. Ми з тобою скільки не бачились? Та й то. Ти... Мені здається, от спочатку навали. Ми ми з тобою спочатку навали і не бачилися, Мені здається, так? Ні, та бачилися, так? Бачилися, бачилися, да? бачилися та, та. і з навали, бачилися, і ми говорили. Просто тенденції йдуть. Просто ти бачиш, в тебе є такі. Ну, оцей світогляд. Оцей я от стартова. В мене є біль, який я бачу кожен день, і, і, і не цей не, біль і цей не біль не... формує мій світогляд. Кожен кожен не день. Рефлекторне. Рефлекторне, один від болю, знаєш, кожен за глаз залежно від цього, одна людина від болю скорчується і і, і там і скулить, а друга затискає зуби і херачить там далі. Звичайно, Ну, Я тобі скажу про Харків, Харків стиснув зуби. Я нічого не кажу, він стиснув зуби, все правильно. Я ніхіба я щось говорю? Так, так, так. Зараз нас, але ворог більший, чи. Ворог, так, да, ворог сильний, так, ворог сильний, потужний. Росія, ворог а Хто ж говорить? Що я москальові смерті не бажаю, чи що? Так вони в мене тут от бігають катрулетки, тут... навіть не говорю з ними, то я так себе, знаєш, так розговорив. Ладно, Романе, це все довго. Якщо вже так, гроші зайві є, заходиш до мене на канал, допомагаєш 113-й бригаді. Мені я я, я я я зараз я зараз не жартую, чесно. Я ось зовсім да, ні, ні, я, ну, я зовсім ні, не що? жартую. Я і ти в мене, мене знаєш давно. Ти знаєш, що я не вкраду. Я знаю, я знаю, я допомагаю, знаю. У мене є свої канали. Хлопці мої ні, зараз так. воюють на своїх автівках. Мені потрібна допомога. Заходиш і допомагаєш. О, а ти, а ти вирішує, а ти для себе вирішуєш сам, чи ти робиш, чи ні? Я знаю. Добренько, добре, добре, розглянемо. Подивимося, можна. Я на тебе не тисну. У мене, мене головний канал заблокований. Ну, запами, як ти розумієш. Басенко. Бас ко. Бас е ко, ага, Ко. Добренько. Глянемо. Давай, Романе. Давай. Удачі. Слава Україні! Героям слова!